Добрий день усім. Це «У полі зору» на Чорноморці. Денис Марчук, заступник голови Аграрної ради України. Добрий день.
Добрий день.
Їду по Україні, бачу, як багато е, незасіяних полів. Озимини майже нема.
Озимини майже немає, кукуруза ще стоїть.
І кукуру...
І кукуруза ще, і кукуруза ще стоїть.
а, да, і кукуруза, і кукуруза ще стоїть. Да, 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 да. Дві картинки. Озимини майже нема, кукуруза ще стоїть.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день ситуація дійсно складається, не скажу, що це катастрофічно в умовах війни, так, тому що могло бути гірше, тому що те, що ми могли засіяти, ми це засіяли.
Могло бути гірше. Угу.
Продовольчій безпеки України це точно не загрожує, тому що все рівно засіяно більше, чим ми споживаємо.
Угу.
Але статистика говорить за себе, що порядка від сорока до сорока п'яти відсотків менше озимини засіяно порівняно з минулим роком. Фактор війни, фактор окупації, фактор відсутності обігових коштів, вчасно підготовитися до посівної кампанії, внести всі матеріали для того, щоб бути з хлібом. На жаль, говорять самі за себе ці факти. Але тим не менше, озимину засіяли. Я думаю, що порівняно з цим сезоном все рівно буде врожайність менше. Тому що навіть з двадцять першим роком ми маємо зниження, скажімо так, показників по урожайності. Якщо минулого року був такий рекордний, порядка ста восьми мільйонів тонн зібрали, то в цьому сезоні ми всіх олійних зернових культур зібраємо порядка шістдесяти п'яти мільйонів, тобто відчутно нижче.
Угу. Угу. Угу.
Але фактор на дві тисячі двадцять третій рік, враховуючи і посіяну кількість менше озимини, і фактор, що ярові також під питанням, скільки будуть вносити і що будуть сіяти аграрії, тому що ми з вами сказали, що кукурудза ще стоїть в полях, то напевно, що будуть трошки диверсифікувати свої посівні площі і будуть переключатися більше, можливо, на олійні культури, соняшник, ріпак, соя, так, це те, що фактично воно не потребує великої кількості для зберігання, тобто його утримання, затрати на зберігання, енергетика як ризик.
Ріпака якогось насаджають, да? Ага. А можна і навіть почати переробляти.
Або переробляти. Ну, в принципі, у нас переробкою по олії точно не вс-, ну, все гаразд, більш-менш. Але з кукурудзою, яка сьогодні стоїть в полях, її порядка десь до тридцяти відсотків, скоріше всього, в наступному сезоні буде скорочено.
А не, не, не дозбирають уже? Бо я бачив, де не де збирають.
Потихеньку, знаєте, тобто, як колись сказали, що у хорошого господаря кукурудза цілу зиму стоїть, як аграрії жартують. Хто має можливість, то має якийсь ресурс виходити в поле, збирати і зберігати, і сушити, тому що проблема ж так, проблема чому вона стоїть, не проблема її зібрати, проблема знайти кошти для того, щоб потім її висушити, а враховуючи ті, ті блекаути, які ми маємо сьогодні по регіонах України, вони впливають також на цю культуру, і це стає над Затратним.
Ну там же і сушити треба, да. Угу, угу.
Тобто ти навіть не покриваєш а, затрати на те, що ти вийшов і зібрав, ти йдеш у мінус. Ну і, звичайно, в цих умовах люди просто змушені залишати її в полях.
Щоб потім навесні переорати просто?
Ну, як варіант, як варіант.
Це будуть такі добрива такі.
Хтось може буде дозбирувати, хтось буде перероблювати, да. Кожного своя буде якась методика, але, на жаль, маємо те, що маємо.
Ще раз цифра шістдесят п'ять?
В районі ще, ну, ще йде дозбір якраз, тому що ми ще кукурузу не рахуємо, не рахуємо до кінця, бо за підрахунками від восьми до дев'яти мільйонів ще знаходиться в полі, тому важко зараз кінечну цифру, ну от в районі шістдесяти п'яти це те, що ми можемо сьогодні констатувати.
Давайте поговоримо про зерновий коридор, потім ще повернемося до посіяного, непосіяного, зібраного і незібраного. Давайте про зерновий коридор. Наскільки він стабільно працює? На початку січня я бачив повідомлення, що якісь там були непонятки, щось хтось кудись зупинявся. Ні?
У нас непонятки з зерновим коридором через такого агресора, да, який стоїть поруч Росії, він завжди присутній, на жаль.
Партнера. Партнера.
І, власне, це почалося ще після того, як і підписалися Стамбульські угоди двадцять другого липня, тому що фактично з першого серпня, коли запрацювала угода, уже у вересні Росія почала розуміти, що експорт нарощується, Україна експортує, Україна отримує валютну виручку, Україна підтримує себе економічно.
Гроші заробляє.
Ми ж повинні розуміти, що війна не тільки на фронті відбувається, а й інші види війни, да, економічно, в тому числі, яка є теж дуже потужною зброєю.
Угу. Угу. Угу.
І, відповідно, в цих умовах вони почали створювати якісь перешкоди. Сказати в один момент, що вони призупиняють, виходять, ну ніби не...
Як же голодні діти Африки, да.
Да, ніби якби нелогічно в цей момент, коли вони заручилися із Турцією, сказали, що вони готові працювати і ООН, і вони винайшли для себе такий механізм в рамках Координаційної ради в Стамбулі, яка працює, там є такі робочі групи, скажімо так, називаємо їх перевірюючі комісії, які, які оглядають кораблі, абсолютно вірно.
Угу. Оглядають кораблі.
І, власне, вони прийшли до висновку, що замість того, що щодоби відправляти там по тридцять-сорок кораблів на вхід і на вихід, вони собі це роблять в межах там шести-восьми кораблів. Тобто це призупиняє значну кількість експорту, яким би міг би виходити з території України.
Угу. Угу.
Це, відповідно, невчасно отримані продовольства в ті країни, які експортують.
Угу.
Відповідно, менші кошти, які отримують товаровиробники, тому що йде простой кораблів.
І вищі ціни, і вищі ціни на...
Вищі ціни за рахунок того, що вони вчасно не прийшли. Тобто вони винайшли такий додатковий продовольчий такий тероризм, який застосовують для того, щоб впливати на позицію тих країн, куди вони експортуються, змушуючи ці країни задавати якийсь, можливо, такий дипломатичний, політичний тон, впливаючи на Україну, щоб вони ставали таким, знаєте, буфером перемовин, щоб от склонити Україну до якогось кроку, все ж таки може погодитись на здачу території, можливо, залишити так, як є, адже діти в Африці голодають, але ніхто не говорить про те, що діти в Україні знищуються бомбардуванням і війною.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тим не менше, це продовжується вже навіть після другого акту підписання Стамбульських угод.
В грудні місяці було порядка там до ста суден, коли доходило, зараз порядка дев'яноста восьми суден, які стоять на вихід і на вхід з Босфору, на вихід там більше двадцяти, на вхід порядка сімдесяти.
Ну, там же був період, коли наші сказали, не хочете оглядати, ми будемо самі оглядати.
Це був такий період часу, який був пов'язаний з двадцять дев'ятого жовтня, коли Росія спочатку призупинила, а потім сказала, що вони взагалі виходять із стамбульських договорів. Але ми маємо підписану угоду з Турцією і ООН. Тобто до Росії, да, до Росії ми не маємо ніякого відношення, ми кажемо, ну, робіть, що хочете, ми працюємо в рамках своєї угоди.
Які треба виконувати.
І, власне, тоді дійсно ефективно, ну, як, як не парадоксально, але дуже ефективно запрацював коридор. Буквально за добу цифра в сорок пропускних систем кораблів є, була реалістична. Коли Росія можна робити, ми ж розуміємо, що вони там під приводом а, хтось захворів, а, хтось не може сьогодні вийти перевірити, хтось боїться виходити в море, бо там трошки штормить.
Тобто виявляється, що можна це робити швидко. Ага.
Тобто вони знаходять тисячу причин, щоб гальмувати цей процес.
Угу. Угу.
Тому от, власне, так і відбувається. Але незважаючи на всі ці перешкоди, ми маємо досить хороший показник, тому що починаючи від першого серпня там, до сьогоднішніх днів, вже більше там сімнадцяти мільйонів тонн зернових, які вийшли через порти Великої Одеси, це досить хороший показник.
сімнадцять мільйонів тонн – це скільки в грошах?
Ну, важко сказати.
двадцять.
Ну, це, ні, ще не двадцять, ну, це мільярди.
Ну, ну, мільйон тонн, мільярд доларів.
Мільярд. Ну, дивіться, за осінь ми заробили десь порядка, десь за осінь ми заробили десь порядка трьох з половиною мільярдів.
Мені так десь сказали. Ні, більше. Ну ладно, не буду сперечатися з фахівцем. Хорошо. Скільки вкрали росіяни у нас?
Багато. Багато за рахунок окупованих територій Херсонщині, півдня Запорізької області, та й Харківщини, і Луганщини, і Донеччини, і тоді і Миколаївщини, коли вони ще там активно стояли своїми військами, mm-hmm.
Угу.
тому що звідти вивозилась продукція. На сьогоднішній день ця цифра коливається вже більше одного мільярда доларів, тому що на аграрці, так, це вивезено продовольство з території України на тимчасово окупований Крим або до своїх.
Угу. Це тільки на аграрці. І це тільки цього року. Це аграрка.
Ну, ні, це спочатку, це спочатку повномасштабної війни на території України.
Ну, з початку війни, Великої війни, да? Ем, ще важливе питання. Експорт аграрної продукції Росії, він же не зупинявся?
Ні, не зупинявся. Це
Ніяких санкцій на російську...
на російську продукцію санкції не діє. Взагалі в світі на продукти харчування санкції не діють і на комплектуючі до продуктів харчування санкції не діють. Коли Росія заявляє про те, що їхні продукцію не реалізуються, це маніпуляція. Тому що більшою мірою санкції поширюються на логістичні системи, тобто на техніку, яка може перевозити на кораблі.
Ага.
Але є ще один великий мінус для Росії, з нею відмовляються працювати світові партнери, тобто найбільші перевізники, які експортують там товари з Росії, надаючи там в лізинг або пропонуючи послуги оренди своїх кораблів, вони просто не хочуть працювати з цією країною, розуміючи, що це країна-агресор, до якої застосовуються санкції. Якщо вони будуть далі мати партнерські стосунки, стосунки, вибачте, ці санкції можуть стосуватися і до їхнього бізнесу. Тому цивілізовані, да, тому цивілізовані країни, які мають сьогодні бізнес в логістичному напрямку, вони просто не хочуть з Росією працювати, Тому ми бачимо не такий великий вихід російської продукції на зовнішні ринки.
Ну, вторинні санкції наздоженуть, да.
Вони щомісяця експортують в межах десь трьох мільйонів. Але потрібно ще й розуміти, що Росія вводить в своїй країні завжди такі моменти блокування, тобто експорту. Вони регулюють, тобто ринок. Вони сьогодні дають дозволи.
Ну, ми теж колись так робили, да.
Ми колись це так робили, і це призводило до колосальних убитків товаровиробників, це призводило до певних штучних корупційних навіть схем, тому що комусь давали дозволи, комусь не давали.
Угу.
Тобто так не може бути. Сьогодні, наприклад, у нас, слава Богу, таких методів не застосовується.
Е, як в цьому зв'язку почувають себе російські аграрії? Бо вони казали, що в них якийсь рекордний врожай цього року виріс, там щось раптом.
Ну, насправді, якщо ми беремо довоєнний період часу, то в структурі, ну, Чорноморського там узбережжя, да, де Україна, Росія є одним із найбільших експортерів з аграрної продукції, зернових, а вони, ну, треба віддати належне, вони дійсно багато вирощують, вони можуть багато експортувати, і вони дійсно сьогодні врожай є досить високим. Але давайте не забувати, що цей врожай є досить високим за рахунок того, що вкрадених в Україні земель і переплюсування того, ще тої озимини, яка була посіяна, да, українцями для українців, і вона була просто вкрадена і вивезена.
Ага. Ну, що вони просто вивозили, да. Да. Гаразд. Е, яка ситуація на зернових ринках зараз зовнішніх, ну, тобто на зернових ринках? Що, що там зараз відбувається, що з цінами на збіжжя, що з перспективами на ці ціни?
Ну, для нас, для нас це питання важливо в контексті того, що всередині країни ми не маємо ринкових цін, на жаль, а логістика все в нас забирає через ризики війни, через неможливість виходити самостійно, реалізувати свою продукцію.
Угу, угу.
В середньому ціни опустилися після початку повномасштабної війни, тому що якщо фіксувати в лютому місяці, в кінця лютого, коли почались повномасштабні бойові дії, ціни в світі там, на пшеницю зросли порядка там, до чотирьохсот двадцяти доларів.
А зараз?
Зараз в районі трьохсот двадцяти — трьохсот п'ятдесяти доларів, тобто за рахунок присутності українського збіжжя ціни пішли вниз. Але в Україні ціни значно менше, вони порядка ста вісімдесяти — ста шістдесяти, в залежності від
Ця дельта – це транспортування, логістика, зберігання?
Це логістика. Це логістика. В основному це забирає логістика. Простий приклад. Раніше, щоб доставити в порти України залізницею, ми там затрачали порядка там, тридцяти-сорока доларів на тонні. Сьогодні в порти Європи нам потрібно затрачати порядка там, ста вісімдесяти доларів на тонні. Тобто логістика забирає майже все. Тому сьогодні аграрій, якщо не в мінус, то в собівартість старається вийти. Єдина можливість, якщо він хто спеціалізувався на олійних, це дійсно там трошки маржинальність є, яка дає йому планувати можливість посівного процесу на наступний сезон, тобто який буде стартувати вже там в кінці лютого, на початку березня для ярих культур.
Раз ви про це згадали, <clears throat> чи не призведе це до того, що вся Україна засіє, буде засіяна соняшником і ріпаком?
Ні, не буде такого. Все рівно зберігатиметься система такого Сівозміни, да, скажімо так, тобто і пшениця буде, і ячмінь буде, і жито буде. Єдине, що багато товаровиробників переходять на певні нішеві культури, не тільки на олійні культури. Ми говоримо про гречку, ми говоримо про горох, тому що, ну, власне, годувати, і ціни на них всередині є досить такими хорошими.
Ну, щоб українців годувати.
Тобто і ті, хто перейшов і спеціалізувався на гречки, ну, реалізували і отримали достатньо, ну, хороший прибуток з цього.
Ага. Я бачив багато гречки засіяної, да.
Да, з цього прибуток, і вони розуміють, що попит всередині буде, тому що війна, армія потребує теж харчування. Відповідно, таким чином сьогодні перекваліфіковують частково свої поля аграрії.
Е, війна, е, як це сказати, дає подихати полям, чи навпаки їх навантажує, перевантажує?
Ну, дивіться, я дивлячись, яка частина України. Якщо ми говоримо за схід і північ, і південь, де йдуть бойові дії, то, відповідно, там частина велика кількість замінованих, ті, які розбомблені, які знаходяться уражені великою кількості, великої кількості металу, який, звичайно, несе негативний вплив на екологію, на, скажімо, зменшення, да, продуктивності цієї землі на кілька років, скоріш за все.
Ну, техніки знищені, да?
А в цілому, якщо ми говоримо про ті, хто не сіявся, да, наприклад, то, звичайно, це буде певний, можливо, навіть і позитив, коли земля постоїть під паром, але, наприклад, ярі культури він зможе засіяти.
Угу.
Тому будемо дивитися по ситуації, як буде господарювати кожен аграрій в Україні.
Е, тепла зима виглядає так. Це плюс, мінус.
Була відносно тепло, зараз в січні прийшли морози, негатив, ну, тому що не було покриву снігом, вдарили морози по озимині.
Ага.
На жаль, є випадки по Харківщині, коли в аграрії під сто відсотків вимерзло вночі, доходило до мінус двадцяти, покриву снігу не було.
Вимерзло.
Це теж фактор, який ми будемо мати наслідок від тих всіх факторів, які ми з вами перерахували. І ще цей фактор погодній теж відіграватиме велику роль.
Давайте тоді трохи більше про життя наших аграріїв, наших фермерів. Як, як їм ведеться? Я розумію, що це дуже залежить від регіону, але давайте якусь середню температуру по лікарні.
Середня температура – це те, що стосується, власне, фінансування. Тобто ті кошти, які сьогодні потребує бізнес, вони відсутні за рахунок того, що ми з вами наголосили, ринкових цін всередині країни.
Угу.
Аграрії намагаються якимось чином кооперуватися, разом експортувати, щоб якимось здешевлювати, здешевлювати логістику.
Угу.
Аграрії потребують фінансування, кредитування, і фактично у двадцять другому році, незважаючи на війну, вони стали активним учасником програми п'ять сім дев'ять. Вона є державна програма, да, через державні банки, коли в таких самих умовах, як і всі інші бізнеси, аграрії мали можливість, подаючи документи, отримувати це фінансування.
Це програма державної підтримки, да.
Цього сказати, що це на сто відсотків, ну, задовільнило потреби, ні, але це частково вирішило ситуацію із а, підготовкою аграріїв до всіх викликів, які їм несе війна.
Угу. І що, справді багато можна було позичати під п'ять, п'ять, сім, дев'ять?
Дивіться, там є певні обмеження. В двадцять другому році для підприємств до шістдесяти мільйонів.
Там же якийсь обсяг, да, да.
Да, ліміт є, є ліміти, так, до шістдесяти мільйонів.
Ага.
І в двадцять третьому році збільшується програма до дев'яноста мільйонів на одне підприємство.
Ага.
Е, про регіони. Ну от, наприклад, Херсонщина. Може, варто, от зараз багато програм, які намагаються наших міжнародних партнерів залучити до, до, до допомоги тієї чи іншого міста там, чи регіону. Може, варто якусь програму підтримки фермерів Херсонщини робити?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день для правого берега у нас минулого тижня була зустріч з головою військової цивільної адміністрації, де ми говорили про проблематику, яка сьогодні існує.
Правий берег Дніпра на Херсонщині.
На Херсонщині, да, ну, бо лівий ще, на жаль, в процесі, да, ми говоримо.
Да. Угу.
І для нас сьогодні дуже важливо питання номер один, для них це розмінування, тому що там велика кількість боїв, які йшли, обстріли тривають, да.
І обстріли тривають.
І це сьогодні питання номер один, яке всіх турбує. Знищені оселі, знищені будинки, знищені комплекси, як і адміністративні, так і для а, товарно-молочні комплекси чи свинокомплекси. Тобто там фактично, ну, дуже велика кількість руйнувань. Сьогодні, якщо туди починати заходити, перша основа – це розмінування, виведення полів з цієї зони можливого взривів, тобто і життям людей.
Угу, угу. Угу.
Тому туди, да, дійсно ми сьогодні говоримо про можливість залучення фінансування в цю програму, залучення туди експертів, міжнародників, які мали вже досвід розмінування подібних історій, да, в контексті роботи в НАТО. Ми можемо там Балканський, да, півострів можемо згадати, у них теж в людей, чи, на, чи в Африці, в країнах Африки, які мають цей досвід. Сьогодні в цьому напрямку роботи йдуть. Якщо ми зможемо розмінувати певну частину, це дасть можливість аграріям виходити в поля і вже навіть на початку там весняної кампанії проводити якісь роботи.
Ми з вами там п'ятнадцять хвилин говоримо, переважно мова йде про рослинництво. Що з іншими галузями? Що тваринництво, птахівництво?
Ну, у нас втрати, звичайно, скорочення поголів'я, як і по верхах і птахівництва, і, скажімо так, верха, особливо в домашніх господарствах, тому що професійні молочні товарні ферми, наприклад, там, де не були йшли бойові дії, в них навпаки вийшов, наростили трошки поголів'я продуктивного, я говорю саме про великі молочні товарні комплекси, тобто аграрії, які займаються бізнесом.
То якась Вінниччина, Хмельниччина там, да.
Вінниччина, Хмельниччина, Тернопільщина, Центральна Україна, на Черкащині, тобто за рахунок того, що у нас, незважаючи на те, що кількість людей, які виїхала за кордон, так, і трошки впав рівень споживання молока, але наростився експорт молочної продукції до країн Євросоюзу, і таким чином попит на молоко.
Ага. Угу. Угу. Ну, бо зняли обмеження.
Так, так. І таким чином попит на молоко екстра класу, там воно є, існує, і тому, власне, бізнес міг частково за рахунок своїх коштів наростити поголів'я. І гірша картина присадибних домашніх господарствах, де люди отримали там по дві, по три корови за рахунок відсутності можливості закуповувати корми, медикаменти, утримувати відповідно поголів'я стало важче, відповідно там скоротилось.
Mm.
Така ситуація у нас частково відбулася по свинарству, теж частково впало, по птахівництву дуже значно.
З баранами зовсім кепсько.
Не знаю, не готовий про баранів говорити, тому що в нас небагато.
Я кваліфіковано кажу, що да, що з баранами кепсько.
Ну, але в цілому, якщо дивитися на перспективу, тобто цього достатньо все рівно для того, щоб задовольнити там внутрішній попит, який існує в країні на продукти харчування м'ясної чи молочної групи.
Ми е, вже точно стоїмо обидвома ногами в коридорі вступу до Європейського Союзу. Як це впливає на аграрну галузь? Бо я думаю, що це найбільш складна.
Дивіться, для нас європейський ринок – це дуже перспективний ринок. Це п'ятсот мільйонів.
Європейці це знають.
Це п'ятсот мільйонів населення, це досить заможне населення.
<laughs>
Єдине питання конкуренції, так? Вони, кожен з них, особливо в період оцих пандемій і кризів, вони кожен захищає свій ринок. Незважаючи, що вони знаходяться навіть в єдиному там своєму союзі, поляки дуже сильно захищають свій ринок, французи дуже сильно захищають свій ринок.
Мгм.
І відповідно в цих умовах, коли нам скасували квоти і мита, заходити і сказати, що ми там покоримо всю Європу, дуже важко, тому що цей рік, це фактично з червня місяця почала діяти ця умова, нам дали тільки рік. Це за рік, це, знаєте, це знайомство, це прийти, заключити якісь домовленості, думати про рекламну кампанію, як вивести себе, як себе показати. І цього буде недостатньо. Тому зараз основне завдання, яке стоїть і перед Міністерством економіки, і Мінагрополітики, це дати шанс, щоб ця, ну, дія, скажімо так, квот, вона діяла, може, якийсь певний безстроковий період часу, але принаймні більше, ніж на один рік.
Мгм.
І, власне, це б дало можливість сьогодні заходити українцям з певними критеріями.
Але європейські фермери проклянуть своїх політиків.
Е, ну, це вже їхні проблеми, нам треба за своє вболівати. Принаймні, на сьогоднішній день ми маємо певну таку підтримку з боку Європейського Союзу і розуміння, що це треба робити. Але ми ж з вами також читаємо новини і бачимо, як там, наприклад, на кордонах польські фермери протестують проти того, що через їхню країну йде транзитом, навіть не залишаючись, а транзитом продукція з України. Тому це великі питання, які потребують великих серйозних рішень.
Ну, а нам, в свою чергу, треба ще зустрічатися і багато що обговорювати. Денис Марчук, заступник голови Аграрної ради України, був у нас на каналі.